Чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. На превеликий жаль, це прислів'я не стало правилом життя для овідіопольців. Навпаки, у нашій свідомості домінує інше прислів'я «Моя хата з краю». Чимало з нас взяли за правило жити саме так, виключно для себе, ігноруючи всіх і вся на цьому світі. Тож не дивно, що наші лісосмуги стали несанкціонованим звалищем, околиці Овідіополя повняться побутовими відходами, райцентр катастрофічно втрачає свою привабливість. На щастя, є поодинокі випадки, коли люди втручаються у боротьбу з цим ганебним явищем. Працівники Овідіопольської районної державної адміністрації на чолі з головою районної державної адміністрації Ігорем Литвинюком вийшли на суботник. Держслужбовці вирішили власним прикладом показати, що чистота в наших домівках залежить від кожного з нас. Таку ініціативу слід вітати і поширювати, особливо серед населення, аби відстояти наші краєвиди від сміття. Тож давайте жити за цивілізованими правилами.